Від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від плоскому, і так хочеться, хочеться ще.
У Мукачеві відбувся благодійний акустичний концерт Івана NAVI. Подія, що об'єднала музику, добрі серця та віру в перемогу. Захід мав на меті підтримати 82-гу окрему десантно-штурмову бригаду у складі роти ударових безпілотних авіаційних комплексів, де служить наш земляк, військовослужбовець Олександр Шершун. Учасниками стали мешканці міста, волонтери, молодь, а також військові, які проходять реабілітацію в шпиталі.
Ми прийшли сюди послухати відомого співака, адже, ну, типу, як нам військовим, пораненим в шпиталі лежим, ну, типу, нема чим, скажімо так, як проводити свій час, і тому нам потрібна більш соціалізація, спілкуватися з людьми, і ми вирішили сьогодні доєднатися до такого заходу. Такі заходи для нас дуже важливі, і просто прийшли насолодитися музикою і скрасити цей вечір.
Вообще шикарно. Думав, що не буде такого, коротше. Ну, трошки розвіятись треба, скучно в госпіталі лежать. Та вирішив виїхати сюди, подивитися на людей трошки. Я думаю, що треба почаще встраювати такі заходи для військових, тому що, ну, лежиш так скучно в палаті, капець.
Своїми емоціями про концерт поділилися місцеві жителі, які прийшли підтримати взвод ударових безпілотних авіаційних комплексів.
Зараз мені здається, що, як завжди, потрібна все одно допомога Збройним силам, і тим більше, коли це донати через такий класний захист, то чому б і ні?
Ну, самі волонтери, ми розуміємо, наскільки важлива кожна гривна, кожна підтримка кожної людини. Так що за те ми тут.
Ми прийшли сюди з друзями, щоб доєднатися для допомоги ЗСУ. Я думаю, що важливо, оскільки людям важливо долучатися до таких зборів і водночас приємно провести час.
Чому ти вирішила доєднатися до такого заходу?
Тому що в наш час зараз це дуже важливо для наших військових.
Вечір пройшов у щирій, зворушливій атмосфері, зі словами вдячності, улюбленими піснями та спільними бажаннями допомогти тим, хто боронить Україну.
Це хоча б мінімальний вклад в відновлення емоційне, напевно, для наших воїнів. І це потрібно робити постійно, на постійній основі. Це не тільки на заходи потрібно робити, ну, скажімо так, ну, так як ми сьогодні робимо це там в центрі Мукачева. Це потрібно так само їздити до хлопців і дівчат в різноманітні лікарні, де вони відновлюються, чи реабілітаційні центри. Ну, знову ж таки, кожен має займатися тим, чим має. І ну, от я, наприклад, маю змогу відвідувати, і я намагаюся це робити.
Усі зібрані під час заходу кошти передано на потреби бойового підрозділу. Саме такі заходи дозволяють кожному стати частиною доброї справи.